Вітаю вас, мої любі хлопчики і дівчатка. Дуже рада нашій зустрічі.
Дітки, підкажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року? Правильно, весна. Погляньте, як сяє сонечко привітне. З пуп'янків розквітли квіти. Погляньте, малята, чи однакового кольору квіти на галявині? Дійсно, вони всі різного кольору. Назвіть мені, якого кольору квіти ви бачите на галявині? Червоні, білі, жовті, помаранчеві та зелені. Ви розумнички. Ось галявина квіткова, на ній квіти кольорові, але щось вони сумні, треба їм допомогти. Вітерець-пустунець зірвав у квітів пелюсточки. Вони всі перемішалися, і квіти не можуть відшукати свої пелюстки. Давайте їм допоможемо. Ця пелюстка якого кольору? Так, білого. А на яку геометричну фігуру вона схожа? Правильно, на овал. З якої квітки ця пелюстка? Правильно, з білої. А ця пелюстка на яку геометричну фігуру схожа? Правильно, на трикутник. А якого вона кольору? Молодці, синього. Покажіть квітку, яка має трикутні пелюстки. Правильно, ось вона. А ця красна пелюстка на яку геометричну фігуру схожа? Молодці, на круг. Знайдіть квітку з круглими пелюстками. Розумнички, ви правильно відшукали квітку з круглими пелюстками. Помаранчева пелюстка на яку геометричну фігуру схожа? Вірно, на трикутник. Знайдіть помаранчеву квітку з трикутними пелюстками. Ви великі молодці! А ця пелюстка на яку геометричну фігуру схожа? Правильно, на овал. А якого вона кольору? Зеленого. Знайдіть квітку зеленого кольору з овальними пелюстками. Молодчинки!
Малята, до нас на галявину поспішає Марійка. Вона хоче назбирати квітів для своїх друзів. У цей кошик Марійка буде збирати квіти з круглими пелюстками. Давайте їй допоможемо. Якого кольору квіти Марійка покладе у кошик? Першу покладе жовту квітку, потім червону і ще одну червону. Малята, погляньте, є ще квіти з круглими пелюстками? Правильно, немає. Як ви гадаєте, а в цей кошик Марійка буде збирати квіти з якими пелюстками? Правильно, з овальними. Першу квітку якого кольору покладемо Марійці у кошик? Правильно, рожевого. Якого кольору квітку ще покладемо у кошик? Молодці, білого та зеленого. А у цих квітів пелюстки на яку геометричну фігуру схожі? Правильно, на трикутник. Давайте їх теж покладемо Марійці у кошик. Марійка зібрала квіти для своїх друзів. Малята, згадайте, на які геометричні фігури були схожі пелюстки у квітів? Правильно, на трикутник, овал та круг. Малята, ви сьогодні великі молодці. Дома складіть свою квітку з геометричних фігур, а я буду чекати на ваше фото. Бувайте!